Колись граф Цеппелін будував дирижаблі. А сьогодні започаткована ним компанія допомагає всьому світу будувати якісні дороги, видобувати корисні копалини та вирощувати врожай. Бо вона забезпечує продаж та обслуговування електростанцій, сільськогосподарської, дорожньої, будівельної та гірничої техніки. Навіть кораблі, які поєднують Україну з портами світу, мають серце, двигун, що постачає та обслуговує компанія «Zeppelin Україна». Це світ важких машин, високих технологій та дивовижних людей, що створюють історію та репутацію компанії. Людей, які прагнуть за простими, але твердими та незмінними принципами та досягають успіху. Ольга Літвінчук. Колись вона була звичайною студенткою Харківського гуманітарного університету і до компанії потрапила на практику здобувати досвід перекладача у відділі гірничої техніки. Коли в компанії з'явилася посада адміністратора у відділі сільськогосподарської техніки, Ольга зайняла новостворену посаду. Працювала з контрактами, документами і постачальниками. Зараз вона очолює дивізіон з ремонту основних компонентів. Простими словами, лікує серце, м'язи та скелет могутніх машин. І кожного разу, випускаючи оновлену машину з сервісного центру, вона відчуває гордість за компанію і за її найкращу чоловічу команду.
Можу впевнено сказати, що компанія «Zeppelin» для мене – це не просто роботодавець, а частина мого життя. Понад п'ятнадцять років тому я переступила поріг компанії і на сьогодні компанію вважаю своїм партнером, який дав мені можливість розвиватися професійно. Можливостей маса, головне їх впевнено використовувати.
Олексій Обелець. Олексій розпочав свій робочий досвід з посади практика-механіка. Його настільки захопив світ великих машин, що він залишився працювати в компанії «Zeppelin» і працює вже понад п'ятнадцять років. Пройшовши шлях від стажера, механіка найвищої категорії та керівника сервісу та підрозділу запасних частин, зараз Олексій займає посаду керівника центрального регіону з післяпродажної підтримки у відділі дорожньо-будівельної та кар'єрної техніки і має можливість покращувати робочі процеси, впроваджуючи корисні й цікаві новинки. Під керівництвом Олексія «Zeppelin Україна» впровадила нову електронну систему обліку та планування сервісних робіт з допомогою смартфону «Електронний заказ наряд», що покращило та прискорило планування робіт сервісу та документооборот після завершення робіт, а також скоротило час на їх обробку і зекономило значні грошові кошти для компанії.
Взаємна підтримка, розуміння та спільна мета дозволяють рухатися вперед. А команда, з якою стаєш справжнім професіоналом, надихає та допомагає здолати будь-які виклики.
Дар'я Конопольська. На початку своєї кар'єри Дар'я була голосом компанії «Zeppelin Україна», відповідаючи на сотні дзвінків клієнтів у кол-центрі. Для неї було дивно, коли клієнти не впізнавали її в обличчя, доки вона не заговорить. Невдовзі Дар'я стала обличчям та підтримкою для відділу продажів дорожньо-будівельної техніки, працюючи адміністратором. Вона дуже наполеглива та працьовита. Саме ці якості допомогли в кар'єрному зростанні. Тепер Дар'я Конопольська – менеджер з фінансів відділу дорожньо-будівельної техніки. Повагу та репутацію серед колег Дар'я отримала не лише за те, що відмінно працює, а й тому, що завжди прийде на допомогу та вирішить будь-які проблемні питання.
Головний секрет мого успіху – це наполегливість. В моїй роботі дуже важливо досягти результату будь-якою ціною. Без цієї якості це було б неможливо. А витриманість і професіоналізм – це те, чого має прагнути кожен у своїй роботі.
Едгар Арутюнян. Кар'єрний шлях Едгара пролягав через різні країни, де він працював сервіс-координатором, торговим представником, менеджером з продажу техніки та консультантом. Едгар чудово розбирається в техніці та в людях, тому кожному клієнту пропонує саме такі рішення, які потрібні для успішної роботи та розвитку. Едгар ніколи не сидить на одному місці, постійно підтримує зв'язок з клієнтами та своєю командою, а тому щомісяця має рекордну кількість відряджень. Зараз Едгар – керівник відділу дорожньо-будівельної та кар'єрної техніки з найбільшим числом клієнтів та активною амбітною командою, яка готова до підкорення найвищих вершин.
Zeppelin – это в первую очередь большая дружная профессиональная команда. И с такой прекрасной командой даже самые сложные цели можно сделать достижимыми.
Костянтин Козлов. Костянтин – спеціаліст, що вирішує складні завдання. Треба ввести в експлуатацію і підготувати до роботи сорок одиниць техніки, щоб відкрити нову ділянку кар'єру? Зроблено. Потрібно налагодити механічну обробку інструментів чи ремонт гідравлічного обладнання? Буде зроблено. А розпочиналося все у дві тисячі сьомому році. Кар'єра Константина стартувала із заступника сервісного менеджера з обслуговування будівельної техніки. Потім він обіймав посаду сервісного менеджера підрозділу будівельної техніки. А зараз Костянтин – технічний директор дивізіону з ремонту основних компонентів. За його плечима команда найкращих спеціалістів з відновлення життєво важливих компонентів техніки, яка може покластися на досвідченого та розважливого керівника, фахівця своєї справи.
Zeppelin Україна – це команда професіоналів, де кожен працює у своєму напрямку, але досягаємо ми найкращих результатів разом.
Юрій Вегера.
Юрій прийшов у команду «Zeppelin Україна» десять років тому. Перша посада – інженер сільськогосподарської техніки. Юрій любить та чудово розбирається в аграрній техніці. Він став людиною, з якої розпочався розвиток співпраці аграріїв західного регіону з компанією «Zeppelin Україна». Виважений, терплячий та послідовний Юрій вважає, що свою роботу потрібно виконувати якнайкраще та докладати до неї максимум зусиль. Зараз Юрій – керівник західного регіону, менеджер з післяпродажної підтримки у сільськогосподарському відділі. Він контролює роботу фахівців з продажу запасних частин та координує замовлення на виконання сервісних послуг, щоб наші клієнти вчасно отримували якісний та надійний сервіс від кваліфікованих фахівців.
І сила наша в колективі. І ми завжди фокусуємося на досягненні нашого результату.
Усі разом вони частинка великої команди, яка працює для сталого розвитку своєї країни. Zeppelin Україна. We create solutions.